Привіт, мої любі дівчата! Сьогодні зі свого тренерського досвіду, тренерської практики я хочу з вами поділитися своїми особистими спостереженнями. Як ви вважаєте, який основний запит жінок та дівчат, які приходять до мене на тренування? Напевно, ви думаєте, що це набір м'язової маси. Можливо, це створення ідеальних форм, ідеального рельєфу тіла. Переважна більшість жінок, звісно ж, хоче схуднути і побачити заповітні цифри на вагах, які кожна з нас там собі в голові уявляє. І сьогодні я ділюся з вами топ-3 своїми основними причинами, які я вважаю, що заважають нам худнути і скидати зайві кілограми. Отже, перше – це дефіцит калорій. Друге – це, навпаки, зайві калорії, які ми кожного дня вживаємо. І третє – це порушення метаболізму та порушення роботи вашого кишечника. Отже, давайте розбирати кожен з цих трьох пунктів і зупинятися на них більш детальніше. Але хочу забігти наперед і сказати, що все вище сказане мною та нижче сказане мною ви можете, звичайно ж, піддавати сумнівам, тому що, напевно, всі ви вже помітили, що тенденції змінюються, змінюються віяння, змінюються правила, і я вам хочу порадити лише одне. Якщо ви вирішили притримуватися якогось конкретного правила, то базуйтеся на реальних дослідженнях, які доводять користь того чи іншого препарату, я не знаю, там, якоїсь вправи, ще чогось. Якщо ви знаєте, що це на комусь перевіряли, на комусь тестували, проводили якісь дослідження, то тоді ви можете уже спокійно застосовувати це по відношенню до себе. Отже, поїхали. Перше – це дефіцит калорій. Ви вирішили з понеділка притримуватися правильного харчування. Звичайно ж, з понеділка. Не з вівторка, щоб от середи це робити. З понеділка. Вівторок ще можна з'їсти булку, купити улюблені чіпсики, а з понеділка от уже почну правильно харчуватися. А ще краще з першого числа місяця. Так, проснулися ви. Сьогодні понеділок, ви вирішуєте, що ви обмежуєте себе в солодкому, в мучному, першому, п'ятому, десятому. І ви поснідали там, як горобчик, пообідали теж жменької кашки. І ви врізаєте собі вашу добову норму калорій яка значно менше, ніж потрібно здоровому жіночому організму. Потрібно нам приблизно 1500 калорій. Ви врізаєте себе менше 1000. Що відбувається з вашим організмом? Да, те саме, що і з вашим самопочуттям. Ви відчуваєте стрес, ваш організм, відповідно, теж відчуває щось не так, він не знає, що чекати від цієї жінки і вирішує просто перечекати цей період, доки вона там на своїй дієті або правильному харчуванні. І відбувається така пауза. Ви кожного ранку, звичайно ж, стаєте на ваги, вам же ж треба кожного ранку знати, скільки ж я ж там важу сьогодні. А якщо я скину ще оцю футболочку, скільки ж тоді буде моя вага? А цифри не змінюються. Тому підходьте до всього з любов'ю, з розумінням, з хорошим настроєм. Не впадайте в крайнощі, я вас прошу. Друге, це перебір калорій. Вам може здаватися, що у вас є повноцінний правильний сніданок, обід, вечеря. У вас є правильні продукти, в правильній кількості, але ви зовсім не помічаєте, скільки калорій ви набрали, коли вирішили перекусити між сніданком та обідом або між обідом та вечерею. Для мене особисто, якщо я відчуваю, що я запланувала обід на першу, припустимо, а у мене вранці були якісь виснажливі тренування, і я вже голодна в 11:30 або в 12. Тоді я просто переношу собі обід і повноцінно, правильно харчуюся раніше. Якщо ви, наприклад, вирішили чимось перекусити, якщо у вас ще не готовий там обід, ви його ще не приготували, або ви ще там не прийшли там до якогось кафе, ви хочете чимось перекусити, обирайте, будь ласка, правильні продукти, з'їжте яблуко, з'їжте апельсин, з'їжте там шматок цільнозернового хліба там з маслом або з арахісовою пастою. Я вас прошу, не їжте ці занадто солодкі, занадто солоні та жирні продукти, такі як там чипси, там шматочок якогось печива, ще щось. Виберіть якийсь здоровий продукт, але який так само наситить ваш організм до повноцінного прийому їжі. А ще особливо, коли ми любимо, там, щоб все було вдома приготовлене нами особисто, ми готуємо там вранці, в обід і ввечері і все пробуємо. Замітьте, що оці ваші проби – це теж якась їжа, яка потрапляє в ваш організм. І це теж калорії, які, в принципі, варто врахувати. Ще відслідковуйте саме, коли ви відчуваєте голод. Якщо, скажімо, приходить ваш час обіду, а у вас був класний сніданок, ситний, після нього не було ніякої фізичної активності, і ви відчуваєте ситність, спробуйте відкласти трошки цей прийом їжі, якщо ви не відчуваєте голоду, знову ж таки.
І так само, якщо ви відчуваєте легкий голод, то тоді спробуйте щось перекусити, але корисне. Не чекайте, я не проти перекусів, не чекайте там повноцінного обіду, так, коли ви вже капець, яка голодна, і зараз вже з'їсте все корисне, що у вас є вдома. Ви насипете собі тазик гречки, тазик овочів там нашинкуєте собі. Не моріть себе голодом. Я вас прошу, дівчата, знову ж таки повертаємося до попереднього пункту. Все з любов'ю до себе. І якщо ви все-таки вирішили нарізати собі тазик овочів, знову ж таки, слідкуйте за собою. Якщо ви вже на половині відчуваєте ситність, не треба доїдати. Як в нас в дитинстві вчили, не встанеш за столу, поки все не доїсиш. У нас свині немає, треба все доїдати. Тому, дівчата, можна і собі залишити просто на потім. Там. Не треба за один прийом, якщо ви наситилися їжею, не треба все доїдати. Так, і третє – це порушення нашої мікрофлори, порушення роботи кишківника, порушення нашого метаболізму. Дивіться, в кожного з нас різний організм. І в кожного з нас можуть бути якісь продукти, які конкретно нашому організму шкодять. Тому це простіше відслідкувати, якщо у вас якийсь простий раціон, якщо у вас одноманітний раціон, якщо ви вживаєте переважно одні й ті самі продукти. Тоді вам буде легше відслідкувати, якщо у вас якесь порушення, якщо ви відчуваєте якусь важкість, швидко втомлюєтесь, то по вашому раціону, якщо у вас були якісь зміни, вам буде легше відслідкувати це, якщо до цього у вас був простий, але постійний якийсь раціон їжі. Знову ж таки, можливо, ви змінили якийсь режим харчування, тоді так само у вас може бути якесь порушення. Отже, підсумуємо. Перше – це дефіцит калорій. Друге – це навпаки, велика кількість калорій потрібна саме для вашого організму. Та третє – порушення роботи кишківника, порушення метаболізму, порушення природньої мікрофлори вашої. І я повернуся, що все вище сказане ви можете піддавати сумнівам, тому що, як бачите, тенденції і віяння суспільства кожного року змінюються, змінюються дослідження якісь сучасні. Що ще хочу сказати?
І ще нам всім дуже легко притримуватися правильного харчування, яке, звісно ж, на цифри на вагах 80% це впливає харчування. Ну і, звичайно ж, на об'єми вашого тіла, на рельєф вашого тіла впливають фізичні вправи. Тому, будь ласка, про них теж не забувайте. Я не дієтолог, не нутриціолог, я лише тренер, тому про фізичні вправи не забувайте. Ну, звісно ж, на якість шкіри фізичні вправи не впливають. Фізичні вправи впливають лише на ваші м'язові волокна. Те, що їх покриває, це ваші жирові клітини, ну і, звичайно ж, сама шкіра. На шкіру впливає, звісно ж, ваше харчування, як і на те, що знаходиться під шкірою. Тому не тренуваннями єдиними, не харчуванням єдиним, лише здоровий підхід до вашого тіла, любов до вашого тіла дадуть вам омріяні результати. Почувайтеся здоровими, почувайтеся щасливими уже від того, що ви робите для себе на сьогоднішній день. Тому що, напевно, лише щаслива людина може повноцінно турбуватися про своє тіло. Перебувайте більше у колі близьких вам людей, рідних, ваших друзів, які вас підтримують, які впливають позитивно на ваш настрій. Та уникайте людей, які постійно вас критикують, що б ви при цьому не робили та яких результатів не досягали. Перебувайте більше на сонці, дайте своєму організму такі корисні нейромедіатори, як серотонін. Я бажаю вам від себе чудового настрою та необхідної мотивації, якою можете бути для себе ви або близькі для вас люди. З вашими друзями, з вашими рідними. Уникайте людей. Тому почувайтеся здоровими, почувайтеся щасливими уже від... Сьогодні неділя. Тому почувайтеся здоровими. Може турбуватися про своє тіло. І